Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні я буду займатися пранням, особливим пранням. Ось у мене мається така хустка, дивіться. Я її купила десь років дванадцять назад і ні одного разу я її не прала, не стирала. А тепер хочу привести в порядок. Тому що, дивіться, це не просто хустина, а це в'язана паутинка. Дивіться, ось це, це козина шерсть на шовковій нитці. Купила я давно-давно його, я ж говорю, років дванадцять. І вона вже, дивіться, якась вона витягнута. Тут зацепок багато. І я хочу привести в порядок. І коли я купляла, то продавець, я говорю, це ж велика хустка така, треба ж велику рамку, бо на, треба ж натягувати на рамку. А він мені розказав, як правильно без рамки випрати. От зараз я вам покажу оцей процес. Може, комусь і пригодиться, тому що я, у мене була така невеличка паутинка, біленька, давно-давно ще в молодості. То я прала її, натягувала на рамочку невеличку, часто дуже прала, а це в мене зелений платок. Дивіться, ще й із квітками жовтими, ось такими. Ну, її не треба було стирати, цю хустку часто. Ну, через дванадцять років вже прийшла пора привести в порядок. Набрала тепленької водички. Зараз добавлю трохи сюди ось рідкого мила, трошки добавлю. І ще добавляю ось бальзам для волосся. Тому що тут же шерсть. Добавляю бальзам. Гарно-гарно розмішаю. І буду прати. Зараз опущу свій платок. І вмокую ось так. І хай стирається. Або ж спорчу, або буде добре. <laughs> З двох одне. Пора вже привести в порядок цю хустку. Бо вже збита, зацепки, а вода така, да, грязненька, ось, темненька вода стала. Да, пора, пора прати. Ого.
Ого, яка вода, дивіться, яка темна вода. Може, це краска линяє, не знаю, а мабуть, грязь. Так, і обов'язково прополоскати в уксусі. Обов'язково. І в такій ж самій воді, такої самої температури. О, ось яка вода. Ого. Дивіться, яка вода. Грязна. І ще набрала водички, гарно-гарно полощу. Так, водичка вже чиста. Да, водичка вже чиста. Ось така. Тепер буду полоскати начисто. Набрала води такої ж температури, добавляю уксус. Чимало добавляю. Буду виполаскувати. З уксусом, обов'язково з уксусом. О, чувствується в руках він м'якенький. Воду я вилила, зараз отак положу. І треба вижати в руках, вижати його, щоб трошки стекла вода. Я даже положу ось, положу на відро, хай стикає. Тепер я взяла рушничок і ложу ось мою чистеньку вже хустинку, розложую ось так. От так розложую і загортую. Ось дивіться, так. І буду зараз сушити. Так, загорнула і буду витискати вологу. Треба витиснути вологу. Ось так. Треба приложити силу, гарно, гарно повитискати. Рушничок буде мокрий, потім другий поміняється, а може й не треба. Ось. От так я витискаю. Ой, треба силу приложити. Приложити силу, добре, добре, добре тиснуть. Щоб витиснути вологу, лишню воду. Щоб почти була хустинка суха.
І це ще не кінець. І ось що я далі роблю. Дивіться. Застелила я ось покривало, он дивіться, потім підодіяльник і розстелила свою хустинку і за кожний зубчик булавкою закріпляю, розтягую. Оце воно в мене служить замість рамки. І ось так я розтягнула свою хустину, закріпила булавками і залишаю, хай сохне до ранку. І не треба рамка. Ось уже вранці хустина висохла. Я зніму оці булавки, і моя хустина приведена в порядок. І ось моя хустинка уже чистенька, сухенька, пушиста. І зараз покажу вам, як гарно можна зав'язати її. Так, положу отак. Трошки зложу ось так. Потім зв'яжу оці два кінчики. Оці два кінчики зв'яжу. Зв'яжу на два рази. Так, потім отак. Ой, такий пушистий, приємний. Перекручу два рази і закину оце назад. Так. Оце такий получився типа снуд, да? А ось похолодало, я беру собі отак і одіваю. Дивіться. І отак оділа. Отак його треба зав'язувати. Красиво, да? Дуже. Так що витягнув тут. От, дивіться. Гарно. Хотіла зняти, отак опустила. І получився снуд. Так що, дівчата, приводьте в порядок свої паутинки по цьому способу, що я вам показала. І підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!